Всім привіт! Давненько мене тут не було, звісно, але в своє виправдання хочу сказати, що я намагався робити відео багато разів, але жодне з них не дійшло до релізу. І, якщо чесно, навіть зараз, коли я пишу цей текст і озвучую цей текст також, я не впевнений, що ви його побачите та почуєте, але, ну, якби at least I tried. Тож, у цьому відео ми з вами поговоримо про достатньо неоднозначну героїню, а саме Констанцію або Жоржину, або Далію, і ні, не про цього. Обсудимо, навіщо і для кого вона треба, як її збирати, та чи справді брейк знову мета, як в далекому два крапка три. Не забувайте про вподобайку, підписку та опис, у якому є багато цікавих посилань на мої соцмережі та таймкоди на цікаві вам теми. Не буду більше тягнути і давайте починати. Як завжди, починаємо з бази. Далія слідує шляху небуття та має вогняний тип демеджу. Роль в команді саб-ДД з саппорт функціями, але головна загвоздка, вона закрита виключно в брейк-архетипі команд. Довго на скілсеті Констанції зупинятися не будемо, бо там немає нічого складного. Головною кнопкою є талант. По-перше, він дає енергію на початку битви, щоб ви могли одразу після першої ж дії дати ульту. По-друге, механіка партнерів по танцю. Далія та герой, котрий вступив у битву, або герой з найвищим показником брейк-ефекту, отримують ефект партнерів по танцю, що в свою чергу збільшує їхній супербрейк демедж. Окрім цього, талант дає змогу далі використовувати follow-up атаки, котрі завдають дуже навіть приємний damage супербрейком після того, як другий партнер, не Далія, зробив свій хід. Друга по важливості кнопка в скілсеті Далії – це ульта. Вона накладає weakness в залежності від елементів партнерів, тобто це гарантований вогняний weakness від Далії, плюс ще один в залежності від типу вашого ДД, а також зменшує захист ворогів. Щодо навички Далії, вона створює поле, котре діє три ходи, і у ньому, якщо ворог отримує damage по стійкості від партнера, то цей damage конвертується в супербрейк. Фактично, супербрейк без брейку. Для цього вам треба або щоб ворог мав weakness вашого типу, або щоб атаки персонажа ігнорували факт стійкості, наприклад, як атаки рапи. По пасивкам перша буде заливати брейк-ефект в команду за умови отримання хілу або щиту, друга дає скілпойнти після кожної другої follow-up атаки, а третя дає швидкість, якщо партнер по танцю накладає weakness на ворогів, а якщо цей герой ще й вогняного типу, то він додатково відновлює собі енергію. І тепер давайте трошки подумаємо, який вогняний герой, котрий грає від брейку, вміє накладати вразливості та потребує енергію.
Так, правильно, це світлячок. І я думаю, це і є відповідь на питання, чому зараз у банерах з Далією не Рапа або Бутхіл, а Свєтка. Якщо робити якісь підсумки по скілсету Далії, то вона максимально АФК герой. Ми просто натискаємо Єшку буквально кожний там другий, третій хід, щоб підтримувати поле. Можна, звісно, і частіше, тобто кожний хід, якщо, звісно, вам дозволяють це скілпоінти, але це взагалі не обов'язково, бо вона не дуже залежна від ульти. Типу, в неї нема потреби натискати ульту якомога частіше. Щодо пріоритетів по прокачці, то, по-перше, качаємо талант і ульту, на все інше забиваємо великий такий болтик. Бо навичка хоч і має корисну механіку, але все ж таки це все не скейлиться від збільшення рівня. Тому фактично це будуть ресурси на вітер. Про базову атаку я взагалі мовчу. Як зібрати Далію? З конусів у нас фактично чотири адекватні опції, та ще дві, котрі в цілому також працюють, але вони чомусь не такі популярні. Топ один, очевидно, Сигна Далії. Вона дає купу брейку, додатково бафає break damage, а також допомагає з скілпоінтами. Чудовий конус, але якщо у вас є Сигна Фуги або Сигна Сайфер, та вони чомусь не використовуються, то вони також дуже гарні опції. Якщо дати трохи більш конкретики, то Сигна Фуги без фуги в команді буде працювати не зовсім стабільно, звісно, але краще, ніж ніщо. А Сигна Сайфер потребує дуже великої швидкості, яку Далія майже ніколи не буде мати, але якщо постаратися, то її можна добити в цілому. З приводу більш-менш фрі-то-плейних варіантів, в нас є, як завжди, затичка під назвою Піт. Але дуже близькою до поту є пушка з БПшки з гіациною, але, як на мене, від неї сенсу немає, бо дає вона, ну, буквально на рівні поту, але піт фактично безкоштовний, а для БПшки вам треба її купити п'ять разів, що, ну, якби не дешево. Але оце все, це, знаєте, такі нормісні варіанти. Але в нас є дві абсолютно фрі-то-плейні опції, котрі чомусь майже ніхто не розглядає. Перший конус – це конус з віртуалки, який, по-перше, дасть нам купу брейку, по-друге, раз через раз буде давати трошки енергії. Звісно, не must have, не сигна, але better than nothing. А другий – це класично тренування. Шанс влучання Констанції, звісно, не треба, але ось додаткова енергія зайвою ніколи не буде.
По реліквіям, звісно, у брейк-меті різноманіття сумнівне, особливо зараз, коли фактично Далія дає змогу використовувати планарки Лотоса усім героям в будь-якій ситуації. Але все ж таки давайте обговоримо деталі. З сетів конкретно реліквій найкращим є, очевидно, кавалерія. Але якщо розглядати альтернативи, можна поставити або вітряний сет, якщо він у вас чомусь є з гарними статами для брейку, але anyway, або ж, окрім цього, метеор, або два на два з брейку та швидкості. Про планарки можна сказати буквально пару слів. Лотос – бісова опція. Збираєте його, не їбіть собі мізки, бо якщо ви збираєте брейк-команду, вам все одно в ідеалі мати чотири цих сети. Але все ж таки, якщо на перший час розглядати альтернативи, можна виділити Лушаку або Талію. Вони будуть гірше загалом, але якщо у вас нічого немає, це краще, ніж нічого. По статам все достатньо однозначно, ноги завжди на швидкість. З тілом цікавіше. Взагалі я б ставив або деф, або здоров'я, просто щоб Далія не вмирала. Але якщо ви граєте з конусом, котрий потребує певну кількість шансу влучання ефектів, тобто це піт, тобто це сигна фуги або сигна сайфер, то в такій ситуації достатньо раціонально виглядає тіло на шанс влучання, якщо на ньому є, звісно, гарні нижні характеристики. Сферу завжди на або ХП, або деф, або на будь-який інший стат, головне, що там внизу, а мотузку або на брейк, або на відновлення. Що краще обрати? В цілому без різниці, що те, що те абсолютно рівне. Але, напевно, все ж таки, якщо у вас в команді достатньо багато е, джерел заливки брейк-ефекту, то при гарних нижніх статах мотузка на відновлення стає пріоритетнішою. Ну і по нижнім, як я вже мільярд раз сказав, швидкість, брейк, ну і якщо треба, шанс влучання ефектів. Все, все інше нам не потрібно. Щодо якихось орієнтовних значень, ну, їх фактично немає. Як завжди, у героїв, котрі грають в брейк, нам треба лише ну, сам брейк та швидкість, якомога більше. Але все ж таки гарним білдом є швидкість біля ста шістдесяти та брейк десь двісті — двісті двадцять в залежності від конуса. Ну і знову ж таки не забуваємо про шанс влучання, якщо конус його потребує.
А тепер поговоримо трошки про вертикальні інвестиції в Далію. Перший ейдалон є дуже цікавим, бо фактично дає змогу усім героям дамажити супербрейком, причому ніхіла. Особливо гарно він себе показує в командах, де в нас є умовна лінша. Але, окрім цього, конста ще пришвидшує процес пробиття ворогів. Чудова must-pull, якщо є можливість, однозначно варто забирати. У різноманітних командах цей ейдалон дає плюс-мінус двадцять, двадцять п'ять, а то й до тридцяти відсотків демеджу, що, ну, дуже багато. Є два непоганий, бо ріже резисти, а також накладає статус з ульти на зменшений деф в незалежності від самої ульти. Ейдалон крутий, але знову ж таки я б не крутив його спеціально. Якщо він випаде на ранній крутці або там дві легендарки в десятці, щось в цьому роді, я вас вітаю. Але якось спеціально його докручувати я не бачу сенсу. І пару слів про останні дві консти. Четверта збільшує damage follow-up атаки, що гарно впливає на damage самої Далії, а шоста має цікаву механіку просування партнера по танцю, що допомагає. Але окрім цього, на халяву дає сто п'ятдесят брейку. Гарний ейдалон, цікавий ефект, але ціна якби відповідна. Якщо робити підсумки по ейдалонам, я б сказав, є один, єдине, що дійсно вартує вашої уваги. Або Є один, або Є шість. В ідеалі взагалі Далія повинна бути і Є один, і Сигною. Це якби повноцінний набор. Але якщо все ж таки обирати між Є один та Сигною, вони буквально рівні. В залежності від команди, в залежності від того, які конуси у вас є, яких немає. Е, може, щось буде краще, щось буде гірше, але я б сказав, обирайте ту опцію, до якої вам швидше буде докрутити. І останнє, про що нам залишається поговорити, це команди. І тут, я думаю, я нікого не здивую, якщо скажу, що єдиний адекватний архетип команди для Далії – це брейк. І тут у нас раніше був шаблон наступний: брейк дамагер, фуга, інший брейк саппорт, тобто або Жуаньмей, або ГГшка гармонії, та якийсь сустейн. І після свого релізу Далія фактично зайняла місце у цього другого брейк-саппорта, на котрому був або ГГшка, або Жуаньмей. І очевидно, що з нею damage команд збільшився, і збільшився значно. Найбільший баф отримала Світлячок. На другому місці Раппа і на третьому Бутхіл, але вони глобально рівні. Але в незалежності від героя все ще приріст дуже значний. Тому Далія бафнула усіх героїв, котрі грають від брейка, в плані усіх дамагерів.
Але, звісно, як на мене, вони це зробили трошки халтурно, бо для всіх, окрім світлячка, Далія дає просто купу демеджу, що якби круто, але ну можна було зробити цікавіше, наприклад, додати ефекти в залежності від е, типу партнера, тобто, наприклад, як вони зробили з вогнем, вони могли б додати фізу, е, уявний тип, щоб бафати головних Д Д е, пробиття, бо всі інші то таке, то рофл. Зараз та раніше у відео ви могли бачити скріни з таблиці. Це моя таблиця, я в ній прорахував різноманітні команди для трьох головних брейкдамагерів, тобто це світлячок, тобто це Бутхіл та Рапа. І е, якщо вам це цікаво, в описі до цього відео ви зможете побачити посилання на цю таблицю і дослідити її, як ви бажаєте. А додатково там ще є калькуляції Далії, її конусів та реліквій, і, можливо, навіть я зроблю калькуляції для інших персонажів брейкмети, тому чекайте. Далія бустить команду більше, ніж Фуга, але у Фуги є цікава механіка, що відповідно дає цікаві механічні синергії. Наприклад, подвійний, подвійна шкала стійкості – це гарний ефект для Рапи, котра отримує більше енергії, для Бутхіла, котрий, якщо е, зможе пробити два вікнеси одночасно, то завдасть ну, дуже навіть непоганий damage. Або ж, наприклад, для Хімеко це частіша додаткова атака. І оце все. А у Далії цього всього немає. Тобто це чисто плюс damage, без ніяких цікавих синергій поза синергією з світлячком. Це трошки сумно, але що є, то є. Якщо робити підсумки по блоку команд, то я б сказав, що Далія якби закрила оцей шаблон брейк команди і навряд чи будуть виходити нові персонажі під нього в найближчий рік. Максимум якийсь новий ДДшка, але це дуже маловірогідно, якщо чесно. Ми розглянули всі аспекти гри за Далію, тож давайте зробимо глобальні висновки. Далія непоганий персонаж, я б навіть сказав, скоріш, гарний герой. Вона має гарний damage, бафає брейк команди, навіть не тільки світу, і це все дуже круто. В неї достатньо легкий геймплей в розумінні, вона нічого не потребує, має гарне поле для інвестицій в плані і конст, і конусів, але все ж таки я б не радив її крутити.
Проблема в тому, що якщо ви новачок або у вас немає взагалі жодного фасаду для брейк команди, тобто у вас, ну, буквально немає нічого, окрім ГГшки та Жуаньмей, то зараз збирати брейк команду з нуля — це, м'яко кажучи, дуже дорого, і воно, ну, не дуже ефективно. Так, найближчі місяці два, може три, воно буде грати, буде закривати контент, але після цього дуже вірогідно воно просто піде у небуття. Тому, якщо у вас нічого немає, я б не крутив Далію, а покупив би геми і почекав би наступного регіону. Але якщо все ж таки ви, по-перше, або банально фанат брейкмети, або фанат якогось з брейкдамагерів, або у вас просто багато зайвих гемів, то, звісно, можна інвестувати в брейк, але, знову ж таки, це так, чисто пофанитись на найближчі пару патчів, але не більше. Звісно, можна зараз почати гадати про можливий баф світлячка, що вона заграє, буде мега імбою, але на прикладі минулих бафів навряд чи. Ну, отаке відео вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, бо я над ним, якщо чесно, ну дуже старався. Це перше відео велике у двадцять шостому році. Сподіваюсь, цей рік буде продуктивніший, ніж минулий. Але все ж таки, якщо вам сподобалось відео, обов'язково не забувайте віддячити мені вподобайкою, підпискою та може навіть якимось коментарем. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Па-па!